КІНОКЛУБ для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 18 крутих фільмів про вторгнення інопланетян НЛО на Землю. Але перед тим, як я буду розповідати, друзі, дякуємо за вашу мужність та самовідданість нашій армії, нашим захисникам, нашим захисницям, що зараз всі секунди ведуть запеклі, запеклі бої, дуже важкі, проти цієї наволочі, цих рашистів, фашистів і так далі. За нашу свободу, за те, що ми з вами існували взагалі. Дякую, склоняємось перед нашими воїнами. Підтримуйте фінансово, не забувайте, друзі, нашу армію, на дрони і так далі. Це дуже важливо. Ну і перед тим, іще, як я буду розповідати про ці фільми, хвилина мовчання, друзі, за всіх полеглих наших воїнів, всіх, хто загинув за нашу рідну Україну. Вічна пам'ять нашим героям, всіх, хто загинув за нашу землю проти цих варварів. І зараз ці секунди продовжують воювати, захищати наші рідні домівки. Тому слава Україні, героям слава, друзі, перейдемо до теми. Поїхали, друзі. Тема «Атака прибульців» – нескінченне джерело натхнення для кінематографу. Режисери та сценаристи показують різні варіанти фантастичних катастроф від поневолення розуму до тотальних воєн. Хоч зараз і вистачає різного лайна, друзі, нас в Україні тим більше, війна і так далі. Ну, ми, як справжні кіномани, з вами полюбляємо подивитися фільм, відволіктися від цього жахіття. Краще подивитися це в кіно, ніж в реальності, друзі. Тому продовжуємо перший фільм.
День незалежності. Тут, друзі, дилогія 96 та 2016 року. Перший фільм про інопланетне вторгнення отримав не лише Оскар за спецефекти, а й премію «Сатурн» як найкраща науково-фантастична кінокартина. Сюжет присвячений зіткненню Землі із космічною цивілізацією. Довгоочікуване знайомство перетворюється на боротьбу за виживання. На планету обрушується вся міць непроханих гостей, і людям доводиться героїчно боротися із новітніми космічними технологіями. Війна світів, 2005 рік. Історія розповідає про раптове вторгнення марсіан на Землю. Використовуючи потужну зброю та гігантські бойові машини, загарбники випалюють поверхню Землі. Це історія звичайної людини, яка намагається врятувати своїх дітей від жахів війни і вижити в світі, що змінився. Прибуття, 2016 рік. Поява НЛО по всій планеті викликає паніку та побоювання війни. Лінгвіст Луїза Бенкс та фізик Ян Донелі беруть на себе відповідальність за контакт із інопланетянами, доки світовий уряд готується до гіршого. Теж чудовий фільм, друзі, раджу подивитися. Глобальне вторгнення. Битва Лос-Анджелес, 2011 рік. Цей фільм про захоплення Землі отримав суперечливі оцінки зарубіжних кінокритиків. У серпні 2011 року на Землю обрушується серія космічних об'єктів, які були помилково прийняті за метеорити. Насправді це початок масштабного вторгнення прибульців, які стрімко знищують людство. Після падіння кількох великих міст остаточна битва за виживання має відбутися у Лос-Анджелесі. Морський бій, 2012 рік. Це, друзі, фантастичний фільм про напад інопланетян, розповідає про контакт із ворожою цивілізацією. Надсилання сигналу в космос призвело до того, що загарбники вторглися на Землю, плануючи знищити людство і відібрати ресурси. Використовуючи передові технології, вони блокують Гавайські острови, де є сили ВМС США. Об'єднаний земний флот вступає у нерівний бій. Ковбої проти прибульців, 2011 рік. Це, друзі, рейтинговий вестерн про загарбників, знятий за мотивами одноіменного коміксу. Розповідає про ковбоя, який у 1873 році приходить до тями в аризонській пустелі із пораненням і дивним браслетом на руці. Втративши пам'ять, він дістається найближчого поселення, де його заарештовують. Амнезія не дає згадати останні дні. А в цей час у небі з'являються літаючі об'єкти.
Чужі на районі, 2011 рік. Надзвичайна комедійно-фантастична історія про групу лондонських хуліганів, які під час вечірнього пограбування випадково вбиває інопланетянина, який впав із метеоритом. Незабаром починається інопланетне вторгнення, але прибульці висаджуються в найнебезпечнішому районі Лондона, де стикаються із несподіваним опором місцевих бандитів. Хлопці готові дати відсіч чужинцям. Skyline. Трилогія. У 2010, 2016 та 2020 роках вийшов цей фільм. Франшиза розповідає про раптову атаку інопланетян. Прибульці викрадають людей із усього світу, із вулиць, будинків, навіть із підземок. Людство знаходиться на межі знищення. Невелика група вцілілих відчайдушно бореться за виживання, щоб зупинити загарбників та врятувати землю від інопланетної загрози. Деякі герої після опромінення одержують нелюдські здібності, що допомагають у боротьбі із монстрами. Тихе місце. 2018-2020 рік. Дилогія, друзі. Там, до речі, ще є третя частина, напевно, фільм той, що «Тихе місце», який зняли, типу як приквел до цих фільмів. Постапокаліптичний фільм про війну із прибульцями розповідає про катастрофу, яка знищила світ, після якої залишилися лише сліпі, але смертельно небезпечні монстри, які вбивають звук. Цивілізація впала миттєво. Люди, які вижили, більше не сміються і не виражають емоцій. Вони ховаються у зруйнованих поселеннях мовчки і спілкуючись жестами, щоб не привернути увагу потвор. Тиша – їх єдиний порятунок від нашестя тварин. Факультет. 1998 рік. Цей фільм жахів входить до списку кращих і розповідає про старий коледж Херрінгтон. Про старий коледж Херрінгтон, в якому навчаються різні студенти, від ізгоїв до популярних особистостей. Вони постійно конфліктують, миряться, закохуються та розважаються. Все змінюється, коли з'ясовується жахлива правда. Їхні вчителі – інопланетяни, а паразити заражають учнів. Колишнім ворогам доводиться об'єднатися, щоб вижити у стінах коледжу. Війна завтрашнього дня. 2021 рік. Солдати прибувають із 2051 року та вербують людей для війни із інопланетянами. Колишній військовий Ден Форестер погоджується боротися, щоб порятувати майбутнє доньки. Але висадка йде не за планом. Герой опиняється у зруйнованому місті, повному монстрів.
Вторгнення, 2007 рік. Катастрофа космічного човника Петріот над США вивільняє смертоносний інопланетний вірус, який бере під контроль людей під час сну. Військові намагаються зупинити поширення зарази, але верхівка влади вже інфікована. Вашингтонський психіатр виявляє причину таємничих змін та намагається допомогти людству. Наступний фільм із цієї добірки «Марс атакує», 1996 рік. Це культовий фільм, друзі, знятий режисером «Сонної лощини» та «Бетмена». Чорна комедія про вторгнення ворожих істот, яка потрапила до топу найкращої фантастики. Маленькі зелені марсіани атакують планету, залишаючи у себе зруйновані міста. Вони з'являються у мегаполісах, включаючи Вашингтон та Лас-Вегас. Американський уряд збентежений. Генерали сперечаються про стратегію – знищити інопланетян чи укласти мир. Теж, друзі, дуже чудовий фільм, не пожалкуйте, якщо подивитеся. День, коли Земля зупинилася, 2008 рік. Інопланетянин Клаату попереджає людство про майбутнє знищення планети через війни та ядерні випробування. Він прибув, щоб запобігти глобальній катастрофі, що загрожує Всесвіту. Проте страх людей та їхні дії ускладнюють ситуацію, заважаючи виконанню місії Клаату. Вікінги, 2008 рік. У новій версії легенди про Беовульфа в епоху вікінгів на землі з'являється інопланетний втікач Кейнен. Після знищення його колонії Мурвен герою вдалося втекти, але одна тварюка проникла до нього на борт і після аварії корабля виявилася на волі. Інопланетянин попереджає вікінгів про жахливу небезпеку і просить допомоги. Треба вистежити та знищити монстра, доки на планеті не трапилась катастрофа. Похмурі небеса, 2013 рік. Сім'я із маленького містечка переживає через дивні події в їхньому будинку. Починається із дрібниць. Хибні спрацьовування сигналізації, дивно розташовані предмети, загадкові знаки на стелі. Молодший син говорить про таємничу істоту, але батьки скептично ставляться до його слів. Все змінюється, коли на тілі сина з'являються незрозумілі символи. Цікавий фільм, варто подивитися, друзі, щоб лоскотати нерви. І передостанній фільм із цієї добірки «Не врятує ніхто», 2023 рік. Режисер і одночасно сценарист зняв надзвичайний для фантастичного жанру фільм без діалогів. За всю картину вимовляється менше 20 слів. Головна героїня виявляє у своєму будинку інопланетянина. Спроба втечі закінчується сутичкою. Дивом уникнувши смерті, дівчина шукає допомоги. Але жителі Міл-Рівер ніби не помічають її і не поспішають вплутуватися. Події, що відбуваються, хвилюють тільки нещасну.
І останній фільм із цієї добірки, друзі, «П'ята хвиля», 2016 рік. Це популярний постапокаліптичний фільм, заснований на одноіменному романі Ріка Янсі. Показує чотири руйнівні атаки інопланетян. Перша занурила територію у темряву, друга принесла масові жертви, третя – чуму, а четверта знищила всі людські закони, замінивши їх єдиним правилом – не довіряти нікому. Тепер ті, хто вижив, очікують настання п'ятої хвилі. Ось такі, друзі, чудові фільми про вторгнення інопланетян на Землю. Тому раджу вам всі подивитися, хто не бачив. Це не всі фільми, які є, але це перша добірка на цю тематику на моєму каналі, друзі. Тому ось такі фільми чудові, відволіктися від цього жахіття в реальності, краще дивитися все це жахіття у фільмах. Тому, друзі, ось так. Ми, як справжні кіномани, полюбляємо дуже фільми. Тому сідайте вихідний день, коли маєте можливість, подивіться, ці фільми цікаві. І інші фільми, які ви знайдете на каналі, теж дуже цікаві, є і комедії, і фільми жахів із моєї підбірки, і українські фільми. Тому, друзі, слідкуйте за каналом, дуже буде цікаво. Дякую всім за увагу. Слава Україні, героям слава, підтримуйте нашу армію, не забувайте, друзі, донатьте на дрони і так далі. Ну, до наступних відео, слідкуйте за каналом. Дякую ще раз всім за увагу.